Про події війни говорить СтратКом. Перший саміт миру відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Бюргенштоці поблизу міста Люцерн у Швейцарії. Він має стати платформою для обговорення шляхів досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України відповідно до статуту ООН і норм міжнародного права. До участі запрошені та очікуються глави держав та урядів з усіх континентів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Я впевнений, що кожна миролюбна країна зацікавлена взяти участь у саміті, адже він має важливе значення не лише для України. Йдеться про глобальну роль кожної країни, а також про справжню повагу до міжнародного права та мирного співіснування в усьому світі. Ці спільні правила, закріплені в статуті ООН, захищають усі країни від нападу та насильства. Отже, наш спільний глобальний обов'язок – захищати їх реальними діями, а не лише словами. Саме про це йтиметься на першому саміті миру у Швейцарії, написав президент України у мережі Ікс. Росії на цьому саміті не буде. Від неї неможливо домогтися сумлінних дій, тож і садити її за стіл перемовин немає сенсу, заявив в інтерв'ю Foreign Policy міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але він назвав два сценарії, за яких з Р Ф все ж можна буде починати діалог. Перший – успіх З С У на полі бою. Другий – створення коаліції з країн зі спільними принципами та підходами. Мета цього саміту – об'єднати країни, що розділяють принципи і підходи, на основі яких вони будуватимуть подальші дії, підкреслив він, додаючи, що лише після проведення цього саміту може відбутися спілкування з Р Ф, і вона зможе стати частиною переговорів. Зрештою, не можна покласти край війні без обох сторін, резюмував глава Ем Зе Ес України. Міністерство оборони України запустить вісімнадцятого травня електронний кабінет військовозобов'язаного, який дасть можливість оновити свої дані без відвідування Т Ц К. Для того, щоб оновити дані в електронному кабінеті, потрібно буде завантажити мобільний застосунок, авторизуватися і заповнити необхідні поля. Про це в етері Радіо Свобода заявила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Як відомо, вісімнадцятого травня вступає в силу так званий мобілізаційний закон, і військовозобов'язані мають зареєструвати свої дані, як от номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання в трьох доступних форматах: в Т Ц К та С П, через ЦНАП або через електронний кабінет військовозобов'язаного. Тож саме вісімнадцятого травня Міністерство оборони запускає, як і визначено чинним законом, електронний кабінет військовозобов'язаного.
Очікування у нас дуже просте – зробити життя військовозобов'язаних максимально зручним, для того, щоб не було необхідності фізично бути в ЦНАПі або в Т Ц К та С П.
А з будь-якої зручної точки, де знаходиться військовозобов'язаний, в тому числі і з-за кордону, можна було ці дані оновити. Відповідно, ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягати і сімдесяти, і вісімдесяти процентів, тому що це буде дуже зручно.
Мобільний застосунок можна буде завантажити в App Store і в Google Play Market. Завдяки ньому людина сама зможе направляти запит за своїм підписом до реєстрів, отримувати автоматично сформовану відповідь, і ця відповідь вноситиметься до реєстру. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят три авіаційних удари, здійснив сімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському та Лиманському напрямках українські воїни відбили по чотирнадцять атак противника. Так, на окремих ділянках силам оборони вдалося покращити тактичне положення. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник ОСУВ Хортиця підполковник Назар Волошин. За його словами, на Лиманському напрямку ворог не полишає спроб проводити активні штурмові дії в районі селища Терни. Також окупанти намагаються витіснити сили оборони за річку Чорний Жеребець. У противника успіху немає. Нам вдалося покращити своє тактичне положення в районі Серебрянського лісництва, повідомив підполковник Волошин. На інших напрямках ситуація наступна.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили тридцять дев'ять атак в районах населених пунктів Калинове, Архангельське, Прогрес, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Новопокровське, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять два рази намагався прорвати оборону українських військ.
Минулої доби загальні втрати ворога склали тисяча сто тридцять російських загарбників, двадцять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем. Сполучені Штати звинуватили Росію у використанні забороненої хімічної речовини проти України. В зв'язку з цим були введені санкції проти країни-агресора. Відповідно до закону про заборону хімічної зброї, Державний департамент США визнав, що Росія застосувала хімічну речовину хлорпікрин проти українських військ у порушення Конвенції про заборону хімічної зброї. Йдеться у повідомленні Державного департаменту США про запровадження нових санкцій щодо Р Ф. Хлорпікрин – це сльозогінний та задушливий газ. Він може всмоктуватися системно при вдиханні, ковтанні та через шкіру. У високих концентраціях сильно подразнює легені, очі та шкіру. Під час Першої світової війни німецькі війська використовували концентрований хлорпікрин проти сил Антанти. Після застосування він викликав блювоту і змушував солдатів-союзників знімати протигази, піддаючи їх впливу інших отруйних речовин, які використовувалися як зброя. Хлорпікринові боєприпаси в Росії офіційно вважаються знищеними. В той же час Держдепартамент наголошує на те, що використання цих хімічних речовин не є поодиноким випадком і, ймовірно, обумовлено прагненням військ Р Ф витіснити З С У з укріплених позицій і досягти тактичних переваг на полі бою. У зв'язку з цим Держдеп С Ш А наклав санкції на війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міноборони Р Ф. Окрім того, як пояснила посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, під санкції попали понад двісті вісімдесят суб'єктів російського військово-промислового комплексу та третіх країн, які працюють на В П К противника. В їх числі п'ять компаній, які постачали на Росію обладнання для виробництва дронів, десять суб'єктів, які були залучені до закупівлі верстатів у Бельгії та Туреччині, дванадцять компаній, які були в ланцюгах поставок електроніки з Китаю та Гонконгу. Російські окупанти використовують дрони «Камікадзе» над ядерними реакторами тимчасово захопленої Запорізької атомної електростанції. Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало перехоплене за допомогою засобів радіоелектронної розвідки відео з ворожого еф пі ві безпілотника. Воно містить маркування, що вказує на поставку дрона окупаційним військам Міністерства оборони Р Ф. На відео видно, що дрон «Камікадзе» пролітає над енергоблоками ЗАЕС у бік підконтрольних Україні Нікопольської та Марганецької громад. Представник ГУРМО України Андрій Черняк у коментарі виданню «Бабель» підкреслив, що росіяни використовують територію ЗАЕС для запусків безпілотників, користуючись тим, що Сили безпеки і оборони України не можуть завдати вогню у відповідь у півторакілометровій зоні довкола станції. Зокрема, за даними ГУР, росіяни обладнали пускові майданчики для дронів біля шостого реактора ЗАЕС. Крім того, з літа минулого року окупанти почали використовувати територію тимчасово захопленої атомної електростанції для тренувань пілотів еф пі ві-дронів. Цим займається так звана школа «Архангел», яка фінансується головним управлінням Генштабу Збройних сил Р Ф. В українській розвідці підкреслили, що такі дії російської армії свідчать про безвідповідальну діяльність Росії на тимчасово окупованому нею ядерному об'єкті та може мати катастрофічні наслідки. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.